Друзі, я знаходжуся на головній сторінці дорожньої поліції Іспанії. Нагадую, що цю інструкцію я роблю спеціально для каналу Espanita точка ю а, і якщо ви десь бачите її в іншому місці, то щоб ви знали, що ми обговорюємо все це, коментуємо на нашому каналі, там, де я відповідаю на коментарі, допомагаю в чомусь, якщо знаю, вмію. Отже, сьогодні я розказую про завершальний етап ем, реєстрації вашого українського авто в Іспанії по зміні резиденції. Тобто я маю на увазі, що у вас є митна декларація, у вас є документи з І Т У В, у вас є документи з податкової і з вашої мерії. Маючи це все на руках, звісно, ще є оригінали, так, вашого технічного паспорту, ваші документи. І з оцим всім комплектом ми з вами маємо піти до дорожньої поліції. Як туди записатися, зараз я вам покажу. Я знаходжуся на головній сторінці, щоб ви просто знали, як прямо звідси потрапити туди, куди вам потрібно. Для цього ви маєте натиснути ось сюди, увійти до електронного порталу дорожньої поліції, натиснути ось тут Otros Trámites. В принципі, якщо ви через пошук наберете D G T і Cita Previa, вам ви потрапите відразу сюди, але я просто хочу, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Ви обираєте Cita Previa і бачите, тут окремо є для Альмерії і є для інших провінцій. Ви натискаєте ось сюди, обираєте, де саме ви хочете з'явитися. Ну, у моєму випадку це завжди Малага, тому я для прикладу, для прикладу теж обираю Малагу. І ось тут вам потрібно обрати Trámites de Oficina, це, тобто це будь-які дії, пов'язані з офісом дорожньої поліції. Дві інші сіти, дивіться, оця для обміну прав, а ось ця для того, щоб оновити своє посвідчення водія. Тому для всього іншого ви завжди обираєте Trámites de Oficina. Після цього ви натискаєте, що ви не робот, не робот, продовжуєте. А, ну, тут уточнюється, для чого ця сіта, ви продовжуєте знову. Так, ось тут ви заповнюєте свої дані, оце, тільки ось ці обов'язкові, оце тільки в тому випадку, як, якщо хтось вас представляє. Зараз, до речі, я покажу, як правильно оформити, коли вас хтось представляє, тобто недостатньо тільки тут заповнити оце поле. І якщо хочете, ось тут можете додати номер телефону, телефону, в принципі, цього буде достатньо. А на наступному етапі, так, я зараз введу свої дані, ми з вами побачимо можливі, бачите, варіанти для візиту до дорожньої поліції. Тобто, бачите, ось різні слоти за часом, і ось, бачите, на четверте березня найближча дата. Це що стосується саме запису. Тут ви тільки обираєте, натискаєте «Продовжити», все. Після цього вам на пошту приходить підтвердження, і за день, якщо не помиляюся, за день до візиту вам приходить нагадування про цей запис. Якщо ми з вами повернемося до а, головної сторінки, так, давайте зробимо так. І ось ви знову тут, де Otros Trámites, тут є така цікава річ, як, бачите, Representación para Trámites. Це вам потрібно тільки тоді, коли хтось йде замість вас. І для того, щоб вас хтось представляв, ви маєте не тільки вказати представника, коли берете сіту, але ще й зареєструвати належним чином ось це представництво на порталі дорожньої поліції. Що для цього потрібно зробити? Ви заходите ось сюди. І для цього вам потрібно а, а, авторизуватися через клави або через сертифікат. І після цього вам відкриється сторіночка, де ви вводите просто дані тієї людини, що буде вас представляти, і на який період ви даєте цей дозвіл. А зараз ми з вами спробуємо це зробити. Натискаємо ось сюди. А система мене вже ідентифікувала. І ось тут створити, скажімо так, ось це представництво. І тут обираєте, на що саме. Ну, якщо це йде мова про реєстрацію автомобіля, то ось тут є matriculación, бачите, Ordinaria de Vehículos. Отут тут натискаєте, натискаєте наступне. Все. Все, що вам потрібно зробити, вказати дані тієї людини, що буде вас представляти, і на який період ви даєте цю довіреність. І е, після цього у вас буде можливість, після того, як ви натиснете ось цю кнопочку, ви зможете роздрукувати готовий документ, о, скажімо, ось цієї такої довіреності. І вона буде в системі дорожньої поліції. В принципі, коли людина прийде замість вас, вони це побачать, і це все буде зроблено, скажімо так, належним чином. А це не всім потрібно, це так, просто що я, що я це робила і знаю, як це робиться, вирішила з вами поділитися. Ну, а сіту, як ви бачили, взяти зовсім не важко. Тому всім удачі і хай все пройде швидко і невимушено. До зустрічі на каналі Espanita точка ю а.